Не розумію, як це зі мною сталося. Мчу кудись. І не помічаю себе у цей час. Зі мною так було все життя.
Навряд чи, ваша величносте, інтерес до приватного життя принцеси Діани швидко мине.
Преса від нас не відстає.
Ми всі хочемо, щоб вона знайшла спокій.
Мамо, все гаразд?
Усе гаразд. Просто забагато метушні.
Тобі нарешті вдалося похитнути і мене, і палац. Це справжня революція.
Я цього не прагнула.
На тлі загострених емоцій королівська сім'я продовжує мовчати.
Що людям треба від мене?
Щоб ти була матір'ю нації. Ти бачила кадри в телевізорі. Діана давала людям те, що вони хотіли. Тисячам у всьому світі. Її обожнювали за це. Ми ще не переживали такого потрясіння.